Вітаю! Поговоримо про класифікацію хімічних реакцій і розглянемо, на які типи діляться реакції за складом та кількістю реагентів і продуктів реакції. Їх чотири типи: реакції сполучення, обміну, розкладу і заміщення. Перший тип реакції – реакції сполучення. Це реакції, внаслідок яких із декількох речовин утворюється одна речовина. Прикладом таких реакцій можна назвати взаємодію води з оксидами. Кислотні оксиди реагують з водою, утворюючи кислоти, оксиди лужних і лужноземельних елементів реагують з водою, утворюючи луги. Також до таких реакцій відноситься, наприклад, взаємодія між оксидами основними і кислотними, а також взаємодія між простими речовинами. Зверніть, будь ласка, увагу, що реагентами в таких реакціях є дві, а може бути декілька речовин, а ось продуктів реакцій лише одна речовина. Тому речовини як з'єднуються або сполучаються між собою. Тому такі реакції називаються або такі реакції відносяться до реакцій сполучення. Наступний тип реакцій, про який ми поговоримо, це реакції розкладу, протилежні реакції. Реакції розкладу – це реакції, під час яких одна речовина розкладається на декілька. Наприклад, термічний розклад нерозчинних основ. При нагріванні нерозчинні основи розкладаються на оксид відповідного металічного елемента і воду. Також можуть розкладатися солі. Ми зараз не говоримо про закономірності розкладу таких реакцій, таких речовин, тобто солей, але зверніть, будь ласка, увагу, що реагентами є одна речовина, а от продуктами реакції будуть декілька речовин. Такі реакції називаються реакції розкладу. Одна речовина розкладається на декілька речовин. Наступний тип реакцій, про який ми поговоримо, це реакції обміну. Реакції, внаслідок яких речовини обмінюються своїми складовими частинами. Це реакції між складними речовинами. Відповідно, до таких реакцій будуть відноситися реакції взаємодії основ з кислотами. Ще такі реакції називають реакції нейтралізації. Відповідно, зверніть увагу, що щоб написати продукти реакції, беремо першу частинку від першої речовини, В даному випадку натрій, а другу речовину, тобто кислотний залишок, від другої речовини, тобто ПО4. Ділимо речовини на дві частини, крайні з'єднуються між собою, натрій і ортофосфат залишок, а от гідроген і гідроксильна група OH будуть з'єднуватися між собою. Відповідно, зверніть увагу, перша частинка від другої речовини, а друга частинка від першої речовини. Речовина HOH – це вода. Запишемо замість цього запису такого, напишемо H2O. Формулу солі обов'язково складаємо на основі валентностей. Натрій одновалентний, ортофосфат трьохвалентний залишок. Відповідно, формула солі буде натрій 3ПО4, і обов'язково всі реакції ми маємо урівнювати, тобто розставляємо коефіцієнти. Зверніть увагу на закономірність з'єднання частин в цих речовинах. Також до таких реакцій відносяться реакції взаємодії між розчинами солей. Наприклад, купрум-хлорид реагує з аргентум-нітратом. Для того, щоб написати формули продуктів реакції, беремо першу частинку від першої солі, катіони купруму, і нітрат іони від другої солі. В результаті наслідок цієї реакції буде сполука утворюватися купрум-нітрат. Обов'язково складаємо формулу, визначаючи або враховуючи валентності частин цієї речовини. Формула солі буде купрум НО3 двічі. Щоб скласти формулу другої сполуки, на перше місце маємо поставити аргентум, а ось на друге місце кислотний залишок першої солі, тобто хлорид. Аргентум хлорид. Обов'язково визначаємо валентності. У аргентума і у хлорида валентності однакові, вони дорівнюють одиниці, тому формула буде аргентум хлор. Це нерозчинна у воді речовина, осад. Обов'язково реакції потрібно урівнювати, тобто розставляти коефіцієнти. Також до реакцій обміну відносяться реакції взаємодії солей з лугами, взаємодії солей з кислотами. Наступний тип реакції, який ми розглядаємо, реакції заміщення. Це реакції між простою і складною речовиною, внаслідок яких атоми простої речовини заміщують атоми одного із елементів в складній речовині. До таких реакцій відносяться реакції взаємодії металів з кислотами. Наприклад, цинк з хлоридною кислотою буде реагувати, внаслідок чого цинк заміщує атоми гідрогену в кислоті, стає на його місце, буде утворюватися соль і витискуватися водень. Також взаємодія металів з розчинами солей. Наприклад, Взаємодію цинку з купрум-сульфатом. Цинк, як більш активний метал, ніж купрум, буде заміщувати купрум в цій солі і буде утворюватися цинк-сульфат і мідь. Ось так. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Все дуже просто. Дякую вам за увагу!